Цей конкурс уже став доброю традицією. Щороку ми проводимо конкурс дитячого малюнку безпекового спрямування.
В Охтирці підбили підсумки конкурсу дитячого малюнку на безпекову тематику. Цьогоріч переможницею стала старшокласниця Віолетта Сліпченко. Дівчинка каже, їй допомагає малювати музика, а сюжет призової роботи навіяв реп.
Я див- слухала Емінема. Е, Там був кліп, де він був е, супергероєм. І якось так воно пов'язалося, що дів- дівч... дівчина була вже супергерой, ну, така класна. В неї- І на плащі було зображено така ситуація, ну, пов'язана з новорічними святами, де два хлопці гралися петардами.
Якщо навчений, так, то, тобто обізнаний, і відповідно, ну, ти е, знатимеш, куди зателефонувати у випадку е, небезпеки, і е, зможеш врятувати е, життя не лише собі,
Конкурс започаткували у дві тисячі тринадцятому році пенсіонери-рятувальники з громадської організації «Тайфун». Мета – спонукати дітей та їхніх батьків дбати про свою безпеку. Серед організаторів – відділ освіти та Червоний Хрест, розповідає головна спеціалістка відділу освіти Охтирської міськради Наталія Левенко. Це творче змагання не скасовували на початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році. Цьогоріч його організували у трьох вікових категоріях. Надійшло понад сто робіт від юних містян та мешканців району. В фокусі – вибухонебезпечні предмети.
Дітям потрібно знати, як розрізняти вибухонебезпечні предмети, на що вони можуть бути схожими і те, що їх не потрібно чіпати.
Дитячі малюнки добре інформують про різні небезпеки завдяки активній просвітницькій роботі волонтерів, говорить очільниця Охтирського відокремленого підрозділу Червоного Хреста Оксана Олійник.
Партнери приїжджають подивитися на наші напрямки. Ми бачимо, як дітки в малюнках виражають свою обізнаність про безпеку. Можу сказати, що у нас є такий напрям, як мінна небезпека, яка проходить у всіх закладах освіти.
Цьогоріч, додала Наталія Левенко, окрім мін, популярними темами дитячих малюнків стали небезпеки під час зимових розваг та правила пожежної безпеки під час свят.
Всі конкурсанти були чудові, їхні малюнки, я думаю, ми в подальшому будемо використовувати для популяризації та масово-роз'яснювальної роботи серед дітей. Цим вони нам допомагають.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.